Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири, а це зарядна станція компанії Renovatio e-Charge. Адже я зараз знаходжуся в Румунії, і в цьому відео я вам розказую, як вам зарядити ваш електромобіль в цій країні. Отож, якби ви спитали мене, що там рік, два, може три роки тому, як вам зарядити електромобіль в Румунії, я би сказав би ствердно, тільки Renovatio e-Charge, оскільки цей оператор є основним в Румунії, має багато станцій, має багато локацій, фактично в кожному місті є станція Renovatio e-Charge. І це була б нормальна, правильна відповідь. Проте, часи змінюються і на сьогодні є доволі багато різних станцій. Починаємо ми сьогодні з Renovatio e-Charge і далі в цьому відео ще розберемо, які є нові оператори, які є нові круті зарядні станції і що на сьогодні є цікаво по зарядкам в Румунії. Одразу спойлер, в цій країні ви точно не пропадете, ви зарядитеся, все буде гаразд, все буде чітко. Всі румунські оператори гарно підтримують українську сім-карту, українську банківську картку, все українське, без жодних проблем, жодних обмежень, жодних фейкових адрес і так далі. Отож, Renovatio e-Charge. Як запускати ці станції? Перший спосіб очевидний, через їхній власний білінг, який називається Renovatio e-Charge. Є два варіанти. Перший – це через веб-сайт без додатку, другий – це через додаток. В обидвох варіантах ви реєструєтеся і поповнюєте свій рахунок. Одразу ж перший мінус, звичайно, поповнювати рахунок треба. Проте є і інші альтернативні варіанти запуску цих станцій. Зокрема, звичайно, ви їх можете запускати через Greenway, Greenway польський, Greenway словацький. Тариф буде невигідний, адже для порівняння через Renovatio e-Charge Billing у вас кіловат-година коштує п'ятдесят євроцентів, а через Greenway сімдесят шість. Далі є варіант через bmw Charging. Це теж буде менш вигідно, ніж напряму. Тариф буде шістдесят шість євроцентів за кіловат-годину. Далі у вас є варіант E.ON Drive Румунія. Тут буде трошки менш вигідно, тариф буде п'ятдесят шість євроцентів, але в принципі шість євроцентів не така велика різниця, п'ятдесят проти п'ятдесяти шести. Далі у вас є варіант запуску цих станцій через Go to You. Так, через Go to You також можна запускати Renovatio e-Charge, якщо ви подорожуєте на якусь коротку відстань від кордону, кудись там, наприклад, в Сату-Маре або ж в Клуж-Напока, і ви не хочете собі ставити ніякі румунські застосунки, можете запускати їх станції через Go to You. Тариф буде менш вигідний, він буде вісімдесят три євроцента, але також, в принципі, не космос. Для спрощення зараз використаю застосунок E.ON Drive. Через нього можна багато станцій в Румунії запускати, мені подобається. Хоча виходить трошки дорожче, але без зайвих поповнень рахунку. Тут вартість два вісімдесят лей. Проте є різниця. В E.ON Drive треба поповнювати рахунок також, але там менші суми вимагаються від вас. Ви фактично автоматично поповнюєтеся на сто п'ятдесят лей, коли у вас менше, ніж двадцять п'ять лей на рахунку. Тут ви можете поповнити мінімум на сто лей, і е, фактично Renovatio e-Charge вам підходить тільки в Румунії, а E.ON Drive ви можете використовувати в усіх різних країнах. Тому я вам рекомендую краще використовувати E.ON Drive і через їхній застосунок запускати ці станції.
Так, трошки дорожче, але більш зручно і менше коштів, заморожених на якихось інших застосунках. Бачимо, зарядка пішла, через E.ON Drive все просто, все зручно, жодних питань чи проблем, нічого такого нема. До речі, станція видає максимальну потужність зараз, це сто п'ятдесят кіловат, як і заявлено, все супер. Тому я особисто вам раджу використовувати E.ON Drive. І зараз ми ще поговоримо про інших операторів, де також можна через E.ON Drive запускати, і таким чином E.ON Drive можна використовувати як фактично єдиний застосунок в Румунії. Проте, звичайно, якщо ви шукаєте більшу економію, то вам краще використовувати застосунки напряму. Напряму. Ще один оператор Румунії, якого вам варто знати, називається Eldrive. Діє як в Румунії, так і в Болгарії, так і ще в деяких інших країнах. Дуже класний оператор, класні станції, непогані ціни, повно станцій потужністю сто п'ятдесят кіловат і більше, дуже круті локації. Перевіримо, як запускається. Значить, беремо конектор, вставляємо в машину, вибираємо станцію, вибираємо порт, нажимаємо Start Charging. Іде комунікація станції з машиною, іде щолкання, все дуже просто, класний застосунок, інтуїтивно зрозумілий. Фактично це копія плаксерфінга, який є тільки в станції Eldrive. Загалом я вам рекомендую цього оператора як класну мережу з хорошими станціями по всій країні. Наступний оператор, про якого вам точно варто знати, називається Plugpoint. Це новий оператор, він з'явився нещодавно, і ці станції на сьогодні є дуже поширеними по Румунії. Ця компанія ставить дуже багато станцій, реально потужних, там сто п'ятдесят кіловат, двісті кіловат, триста кіловат, ставить цілі зарядні хаби. Тому, якщо ви подорожуєте по Румунії, я вам раджу використовувати саме станції Plugpoint, адже вони дуже потужні, гарно поширені і одні з найдешевших. У них часто діють різні акції. Запускати станції можна в два способи. Або це їхній застосунок, який називається Plugpoint, через нього буде найдешевше, або це E.ON Drive. Через Plugpoint буде еквівалент сорок євроцентів, через E.ON Drive п'ятдесят сім євроцентів, тобто в півтора рази дорожче. Проте, звичайно, якщо ви хочете використовувати один застосунок по Румунії, це може бути E.ON Drive. Але якщо ви хочете подешевше, тоді використовуйте Plugpoint. Тут нічого складного немає. Ви реєструєтеся, додаєте банківську карточку і поповнюєте рахунок. У мене зараз поповнений рахунок на п'ятдесят лей. Це еквівалент п'ятсот гривень. На карті знаходжу станцію біля себе. У нас тут є багато станцій по двадцять два кіловати і одна отака махіна. Бачимо, зараз знижка на неї діє двадцять п'ять відсотків. На більшості станцій зараз діє знижка двадцять п'ять, там тридцять, сорок відсотків. І саме тому тариф йде такий вигідний. Бачимо тут тариф дві леї за кіловат годину. Це дуже-дуже вигідно по румунських мірках. Вибираємо, що ми запуск іде у нас з воліта. До речі, станція виробництва Костат, і на всіх Костатах можна поміняти мову на українську. Я так іноді ходжу, прикалуюся по різних країнах і ставлю мову на українську. Так, бачимо, пішла ідентифікація, іде підготовка до заряджання і пішло заряджання. І тепер ми зараз Тут англійська, і вибираємо тут, ось вона є, ось українська. Back. Все, тепер станція у нас українізована. Вітаю. Тому, якщо ви хочете зекономити під час вашої подорожі по Румунії, я вам рекомендую Plugpoint та їх застосунок. Очевидний мінус полягає в тому, що Plugpoint є тільки в Румунії, і відповідно ви маєте поповнити рахунок і заморожувати у них кошти. Якщо ви не хочете цього робити, ви можете використовувати E.ON Drive, який працює по всій Європі, і заморожувати кошти там. Я, в принципі, рекомендую саме такий варіант. Проте це буде дорожче, це буде по п'ятдесят сім євроцентів проти сорока євроцентів. Тут же обирайте самі, адже різниця справді велика. Також всім відома мережа супермаркетів Kaufland має свої зарядні станції. І хоча донедавна це були якісь дуже слабенькі станції на п'ятдесят кіловат або навіть на двадцять кіловат, то за останні півроку все помінялося, і зараз Kaufland ставить у Румунії дуже багато от таких потужних станцій на сто п'ятдесят кіловат з двома конекторами сі сі ес два, без чадемо, до речі. І такі станції запускаються через дуже багато різних білінгів. Зокрема, звичайно, є спосіб запуску нативний через їхній застосунок Kaufland, але для чого вам він? Тому давайте подивимося, які є варіанти по роумінгу, а варіантів є доволі багато. Отже, Greenway польський, Greenway словацький запускає цю станцію. Тариф при цьому буде близько сімдесяти чотирьох євроцентів. bmw Charging, до речі, також запускає ці станції, але з ненормальним тарифом по півтора євро за кіловат годину. Тому в Румунії вам bmw Charging не знадобиться, не користуйтеся bmw Charging в Румунії, особливо якщо ви приїжджаєте на Kaufland, тому що тоді ви просто загубите всі свої гроші. Що у нас залишається? Renovatio e-Charge, який ми вже згадували в цьому відео, також запускає ці станції. При цьому вартість складає вже п'ятдесят шість євроцентів, тобто абсолютно адекватна вартість. І E.ON Drive також запускає ці станції. Тому для тесту зараз використаю E.ON Drive як доволі популярний такий роумінговий застосунок і через нього запускаю станцію. Підключаємо коннектор, запускаємо E.ON Drive, буду використовувати румунський для простоти експерименту. Отже, у нас тут є локація. Так, трошки неправильно маркер вказаний, але то таке. Kaufland Oradea. А, до речі, цей Kaufland шістдесят кіловат. Не дивлячись на те, що ця модель взагалі у нас до ста п'ятдесяти кіловат, але на деяких локаціях за рахунок того, що немає потужності, то працюють не всі модулі, і зараз тут шістдесят кіловат. Але я так думаю, що це просто буде збільшуватись потужність локації, і станція без заміни буде збільшуватись також своєю потужністю. Отож, обираємо коннектор, нажимаємо Swipe to Charge. Я вже бачу, що станція пішла працювати, тобто все считало.
Все гаразд. Таким чином, два найдешевші способи запуску цієї станції – це або через Renovatio e-Charge, або через E.ON Drive. І так, і так виходить приблизно п'ятдесят сім євроцентів за кіловат-годину. Дешевше варіанту запуску цих станцій немає. До речі, ці станції також присутні і в Хорватії в такому самому вигляді, також на Kauflandах, також через E.ON Drive. Тому якщо ви подорожуєте, наприклад, Румунія, Хорватія, то у вас є можливість користуватися E.ON Drive як в Румунії на Kauflandах, так і в Хорватії також на Kauflandах. Ще один оператор Румунії називається він EVConnect, або ще E V-Box, або застосунок їхній називається Voltrelli. Ті, хто давно їздив по Румунії, наприклад, там три роки тому, п'ять років тому, вони пам'ятають цей EVConnect. Я ще заряджався на їх станціях на Tesla, коли їздив в Хорватію в двадцять першому році. Загалом це дуже старий оператор. Раніше станції були безкоштовні, потім вони були платні, зараз вони платні і дуже дешеві, найдешевші станції в Румунії. Проте варто зауважити, що станції дуже старі, не сильно надійні і не сильно потужні, оскільки більшість станцій тут стоять п'ятдесят кіловатні. Проте, якщо ви хочете халяву, станцій доволі багато і у вас є можливість на них заряджатися доволі дешево. Зокрема, тут тариф один вісімдесят дев'ять лей, це приблизно тридцять вісім євроцентів. Тому фактично це найдешевші станції в Румунії. Але, знову ж таки, п'ятдесят кіловат, старі, ненадійні і глючний застосунок. Тому вибирайте самі, я вам не раджу, але якщо ви сильно хочете зекономити, то варіант непоганий. І на завершення ще один оператор, який діє в Румунії, це PPC Blue або DEI Blue. Якщо ви дивилися відео про зарядки в Греції, ви його вже можете впізнати, тому що це фактично грецький оператор, який діє в Греції і також він діє в Румунії. Як це сталося? Отже, якщо вам правда цікаво, то був такий італійський оператор, який називається N L X. То от N L X діє в Італії, також він діяв ще в Іспанії і діяв в Румунії. Тепер в Румунії немає N L X, цю мережу купив DEI Blue або PPC Blue. І тепер так сталося, що станції, які були колись N L X в Румунії, тепер це станції DEI Blue або PPC Blue. Тому, якщо ви планували через N L X користуватися в Румунії, забудьте, тут більше немає N L X, тут тепер є DEI Blue або PPC Blue. Чим цікавий цей оператор? Якщо ви подорожуєте, наприклад, чи з Румунії до Греції, то ви фактично можете використовувати однаковий застосунок і в Румунії, і в Греції, що є, в принципі, доволі зручним. Є два варіанти оплати: це або вкласти гроші на депозит і з нього списувати, або це варіант з передоплатою, коли у вас блокується сума на карті і потім з неї списується вже різниця. Тож давайте подивимося, чи працює ця станція взагалі. Ця станція потужністю шістдесят кіловат, і у них є більш потужні станції по Румунії. В принципі, доволі велика мережа зарядних станцій. Не така велика, як у перелічених раніше операторів, але також непогана. Отже, знаходжу на карті цю станцію, вибираю коннектор. Вартість тут два сорок сім рон, тобто це а, пів євро, десь нуль сорок дев'ять.
Для оплати у вас йде предавторизація на шістдесят румунських лей, після чого починається заряджання, і різниця між оцією предоплатою і тим, які ви спожили, повертається вам на картку після завершення заряджання. В принципі, прив'язується будь-яка карточка, я прив'язав Монобанк карточку, проблем ніяких в тому немає. Застосунок може трошки тупити, коли ви переходите, там, наприклад, з грецького аккаунта на румунський аккаунт і назад, тому що а, одночасно підтримувати і Грецію, і Румунію застосунку не виходить. А, не дивлячись на те, що це один застосунок, в нього типу, є два режими, чи ви для Греції зараз використовуєте його, чи для Румунії. А, тому, коли ви переходите з Греції в Румунію, він може трошки підтуплювати, то нормально, декілька разів спробуйте і далі зарядка починається. На цьому, в принципі, все. Як бачите, багато є способів заряджання по Румунії. Я особисто вам рекомендую використовувати E.ON Drive, оскільки через E.ON Drive можна запускати станції Renovatio e-Charge, Kaufland, а також Plugpoint. І ще станції, які є чисто в E.ON Drive, це можуть бути їхні фірмові станції або станції в О М В E-Mobility. Тому таких от є доволі багато варіантів. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!